От бачите, коротше, там стоїть зараз продавець, і ось він показує. Дивіться, дивіться там, типу, щось грязне, я не можу відтерти. Вони кажуть, це не ми, типу, it's not from us. Ми зробили. Каже, нічого не знають, типу, бо в документах було вказано, не було вказано, що там є пошкодження. Ці перерізки італійської орендувати автомобілі це реально дешево. Бо от, їздив на гібридом Toyota RAV4. а в Скар в Німеччині ні, тільки день, ну нехай два дні коштують так, як тут і заплатив за п'ять днів. Потім тут не обмежений кілометраж, реально катайся, скільки хочеш, або ти заправляє. В принципі, у вас крім, крім Сицилії, ну, ладно, ще є багато країн, але Сицилія одна з таких країн, де ви можете на дуже класній машині, гарного такого левелу, сапанти грошей покататися. Особливо, якщо ви компанії там скинули, це просто смішні ліці це такі любителі розвернячка. всіх, хто живуть біля моля, а моля люблять і життя плоха. Так, друзі, коротко вам розкажу за оренду машин в Сицилії, в Італії. Дуже багато подводних камнів. Дивіться. Бронював через Ізі собі за 160, чи євро машину на там, 5 днів, не чи на 8, чи на коротше, неможливо за 160. Мілі так запізнився. Через те, що він запізнився, скасували і сказав, що ми гроші не вертаємо, що машину віддали комусь другому, там в договорі це прописано. Беріть нову. Дали отаку нову афієна тачка, гібрид, все супер, але вже 380, ті самі дні все так само. А в чому подвох? Просто щоб ви знали. Не спішіть бронювати машину в Італії. Ви завжди тут дуже багато є місць, де можна взяти в оренду машину. Дуже до тут На кожному куті просто здають машину в оренду. Ви її візьмете тут дешевше, ніж забронюєте на сайті. І якщо у вас касується літак, ви просто ну, попадаєте на гроші на ще одну оренду. Попередня вас злітає. А дивіться, потім, коли берете машину. Обов'язково пройдіть, продивіться всі повністю, сфоткайте, зніміть на відео, бо у них тут є ж подвох, вони ж беруть залог. Да? І а, документ, коли ви берете машину, в ньому є зображення машини, і в ньому треба помітити, в яких місцях машина пошкоджена. І якщо машина десь пошкоджена, обов'язково це відмітьте, обов'язково зафіксуйте на камеру, бо потім приїдете. І можливо, це ще від попередніх або взагалі дуже давно був деміч такий на машині, і вам все одно скажуть, то це ви, все з вас буде зняти кошти і так далі. За цим дуже уважно. Мені є формули, мені дали 150 євро залога Я даю 385 я заплатив. Все, приїжджайте потім. Головне назначений час, бо якщо. Запізнитись дороже буде. Віддайте ключі. А, по ідеї, мінімально зараз повернути 150 а, євро залогу і все, і все. Про машину. Я про них на відео знімав і як забрав машину, як віддавав, то все, ноль, просто розумієш, що не ну, було не прикопатися. А, якщо ви в аеропорту будете знімати машину, там дуже багато сікска, рубер і так далі. А, буде дуже дорого. Трошки, якщо від'їхати, ось таке місце, тут будочки, в оренду, в оренду, в аренду. А, все тут же можна дешевше зняти, але питання тіпе.